перше січня розпочнеться з теплої зимової погоди. Більшість регіонів зустрінуть новий рік під хмарним небом, але без опадів. Температури вдень становитимуть від плюс двох до плюс десяти градусів, що є досить комфортним для цієї пори року. А тепер дізнаємося детальніше, якою буде погода в областях. На Київщині вдень температура становитиме плюс сім градусів, а вночі буде плюс шість. Вітер західний чотири метри за секунду. Небо буде похмурим протягом усього дня, опади не очікуються. На півночі. У Житомирській області вдень температура підніметься до плюс семи градусів, а вночі залишатиметься стабільною. Вітер західний чотири метри за секунду. Ясний ранок зміниться хмарним днем. Дощ не прогнозується. У Чернігівській області вдень температура становитиме плюс п'ять градусів, а вночі залишатиметься на цьому рівні. Вітер західний, удень п'ять метрів за секунду, вночі шість. Небо буде похмурим. Без дощу. На Сумщині вдень температура буде плюс п'ять градусів, а вночі також плюс п'ять. Вітер південно-західний, удень і вночі чотири метри за секунду. Після ясного ранку день та вечір пройдуть під хмарним небом. Ближче до вечора можливий дрібний дощ. На сході. У Харківській області вдень температура підніметься до плюс п'яти градусів, а вночі знизиться до плюс трьох. Вітер південно-західний, шість метрів за секунду вдень, п'ять – вночі. День буде похмурим, без опадів. У Донецькій області вдень температура буде плюс п'ять градусів, а вночі знизиться до плюс чотирьох. Вітер південно-західний, вдень п'ять метрів за секунду, вночі вітер очікується сім метрів за секунду. День розпочнеться хмарами, але після обіду небо очиститься. Опади не прогнозуються. На Луганщині вдень температура становитиме плюс чотири градуси, а вночі плюс п'ять. Вітер південно-західний, вдень чотири метри за секунду, вночі швидкість вітра буде сім метрів за секунду. Ввечері небо буде хмарним, але дощів не очікується. На півдні. В Одеській області вдень температура становитиме плюс сім градусів, а вночі знизиться до плюс п'яти. День буде ясним і теплим, опади не прогнозуються. На Миколаївщині вдень температура підніметься до плюс семи градусів, а вночі знизиться до плюс чотирьох. Вітер південно-західний п'ять метрів за секунду вдень, чотири метри за секунду вночі. День пройде під ясним небом, без дощу. У Херсонській області вдень температура становитиме плюс дев'ять градусів, а вночі очікується плюс п'ять. Вітер південно-західний шість метрів за секунду вдень та чотири метри за секунду вночі.
День буде ясним і теплим, опадів не прогнозується. У Запорізькій області вдень температура підніметься до плюс семи градусів, а вночі знизиться до плюс п'яти. Вітер південно-західний, вдень і вночі п'ять метрів за секунду. Увесь день небо буде ясним, опадів не очікується. На Кримському півострові вдень температура становитиме плюс десять градусів, а вночі знизиться до плюс шести. Вітер південно-західний, вдень і вночі п'ять-шість метрів за секунду. День обіцяє бути теплим і ясним, дощ не прогнозується. На заході. На Львівщині вдень температура буде плюс шість градусів, а вночі опуститься до плюс трьох. Вітер південно-західний, п'ять метрів за секунду вдень і вночі. День буде хмарним, без опадів. На Івано-Франківщині вдень температура підніметься до плюс десяти градусів, а вночі знизиться до плюс шести. Вітер південно-західний, вдень вісім метрів за секунду, вночі швидкість вітра буде шість метрів за секунду. Ясний ранок зміниться хмарним днем. Опадів не прогнозується. У Тернопільській області вдень температура становитиме плюс вісім градусів, а вночі знизиться до плюс чотирьох. Вітер західний шість метрів за секунду вдень, п'ять метрів за секунду вночі. День завершиться хмарним вечором. Без дощу. На Буковині вдень температура буде плюс дев'ять градусів, а вночі очікується плюс п'ять. День обіцяє бути ясним, лише ввечері з'являться хмари, опади відсутні. На Закарпатті вдень температура підніметься до плюс двох градусів, а вночі знизиться до мінус одного. Вітер південний чотири метри за секунду. День почнеться з ясного ранку, але до вечора хмари затягнуть небо. Без дощу. На Рівненщині вдень температура буде плюс шість градусів, а вночі очікується плюс п'ять. Вітер західний дев'ять метрів за секунду вдень та вісім метрів за секунду вночі. День пройде під хмарним небом. Дощ не прогнозується. На Волині вдень температура становитиме плюс п'ять градусів, а вночі буде плюс чотири. Вітер західний вдень вісім метрів за секунду, вночі сім метрів за секунду. День буде похмурим. Опади не очікуються. На Хмельниччині вдень температура підніметься до плюс семи градусів, а вночі знизиться до плюс чотирьох. Вітер західний шість метрів за секунду вдень і вночі. День залишатиметься хмарним. Без дощу. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура буде плюс п'ять градусів, а вночі знизиться до плюс двох. Вітер південно-західний, вдень і вночі п'ять метрів за секунду. Ясний день завершиться хмарним вечором. Опадів не прогнозується. На Черкащині вдень температура становитиме плюс шість градусів, а вночі буде плюс чотири.
Вітер південно-західний, вдень і вночі шість метрів за секунду. Хмарний ранок зміниться ясним днем. Опади відсутні. На Дніпропетровщині вдень температура становитиме плюс п'ять градусів, а вночі буде плюс чотири. Вітер південно-західний, п'ять метрів за секунду вдень і вночі. Ранкові хмари поступляться ясному небу вдень, без опадів. На Вінниччині вдень температура буде плюс сім градусів, а вночі знизиться до плюс п'яти. Вітер південно-західний, вдень шість метрів за секунду, вночі п'ять метрів за секунду. День буде ясним і без опадів. Такою буде погода першого січня. Нехай перший день нового року принесе вам тепло, радість та віру в краще майбутнє. Бажаємо миру, добробуту та ясного неба над нашою Україною. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.